Друзі, на наявність не друкуємо, оскільки економимо пластик та й не встигаємо. Всі замовлення друкуємо в порядку черги оплат. Зараз друк та відправлення орієнтовно 2-3 робочі дні. Зараз швиденько покажу вам, що сьогодні плануємо на відправлення. І ще будемо продовжувати друк, аби тільки було світло. Гарбузики. Тут вже пряню замовляють. Дивіться, який наш пряня гарненький. Там був такий, тут такий. Ще маємо декілька варіантів. Тут у нас <laughs> недодрук, оскільки закінчився пластик. Ось такий пряня ще є. Дивіться, який класний. І вже зимові форми замовляють.